Власник помер. Як переоформити? Є два варіанти. Перший варіант – це знайти спадкоємців та вмовити вступити в спадок, і зрозуміло, що всі фінансові витрати будуть перекладені на вас. Другий варіант актуальний, якщо ви не знайшли спадкоємця або він відмовився цим займатися, позов до суду. Читаю. Статтею триста дев'яносто два Цивільного кодексу передбачено, що власник майна може пред'явити позов про визнання його права власності, якщо це право оспорюється або не визнається іншою особою, а також у разі втрати ним документа, який засвідчує його право власності. Але позову до суду буде мало. Для цього потрібно мати переконливі докази, щоб підтвердити факт купівлі цього автомобіля, підійде розписка від власника або покази свідків, які б підтвердили цей факт. А хто не знає, то я займаюсь пошуком контактів власників по техпаспорту. Знаходжу тобі номер телефону і тоді вже домовляєшся про переоформлення. Не жди, поки власник помре, а ти загубиш техпаспорт. Переоформи вже зараз. Мій вайбер в шапці профілю. Пишіть.